Чомусь прийнято вважати, що в автоклаві можна готувати тільки м'ясні страви. Насправді це не так. Сьогодні розвінчуємо цей міф і показуємо, що в автоклаві можна готувати абсолютно все. На нашому каналі ви знайдете авторські рецепти консервації від маринованих овочів до супів в реторт-пакетах. Тож переглядайте та надихайтеся. А як обрати автоклав та на що слід звернути увагу, дізнаєтесь в цьому відео. Щодня ми отримуємо безліч повідомлень про те, як обрати автоклав. Тому розповідаємо. Розглянемо на прикладі. Підкажіть, як обрати автоклав. Потрібно для домашнього використання, плануємо закривати тушонку та овочі. Хочеться, щоб на роки і перевірений, у вас великий вибір, але зовсім заплуталась, який об'єм і матеріал краще обрати для домашнього використання. Справді, на ринку представлено безліч моделей, які відрізняються за матеріалом, об'ємом, типом підігріву та іншими характеристиками. Розібратися в такому різноманітті самостійно може бути складно, але ми допоможемо. Перше і головне, з чим потрібно визначитися, це те, з якого матеріалу буде виготовлений ваш автоклав. Маємо два варіанти – з нержавіючої сталі або чорного металу. Автоклави з чорного металу більш бюджетні та доступні по ціні, але мають і недоліки – вони менш довговічні та бояться корозії. Автоклави з нержавіючої сталі не мають обмеження в терміні служби, з ними приємніше та зручніше працювати, правда, і в ціні вони дорожчі за чорні. Звісно, якщо маєте можливість, ми рекомендуємо обирати автоклав з нержавіючої сталі. Такий пристрій прослужить вам дуже багато років. Наступний крок – обираємо об'єм автоклава. Для невеликої сім'ї підійде автоклав на вісім і на шістнадцять баночок. Для більшої сім'ї знадобиться автоклав тридцять дві або й більше баночок. Для промислового виробництва оберіть автоклав на шістдесят, сто або більше баночок. Тип підігріву також має значення. Газові автоклави нагрівають на плиті або на відкритому вогні. Вони більш доступні за ціною, але менш зручні в експлуатації. Електричні автоклави більш універсальні. Вони можуть працювати як від електрики, так і на відкритому вогні. Блок керування дозволяє вам виставити необхідні параметри роботи та займатися власними справами. Автоклав працює автономно, не потребуючи вашої уваги. Тож повертаємось до нашої підписниці. З таким запитом радимо обрати автоклав з нержавіючої сталі середнього розміру. Це моделі А двадцять чотири Електро або А тридцять два Електро. Ці автоклави відрізняються лише об'ємом та кількістю баночок, які можна в них завантажити. На що слід звернути додаткову увагу? Технічні характеристики, такі як вага, товщина стінок та габарити. Звертайте увагу на висоту автоклава, чи зручно його буде використовувати на газовій плиті, чи поміститься він. Друге. Можливість розміщувати банки різного об'єму. Наприклад, не у всіх автоклавах можна помістити трьохлітрову банку.
Третє. Комплектація. Переконайтеся, що в комплекті з автоклавом є всі необхідні аксесуари, такі як термометр, манометр, аварійний клапан та інші. Четверте. Виробник. Рекомендуємо віддати перевагу виробникам, які надають гарантію на свою продукцію та мають сертифікат. Ну і, звичайно, відгуки. Погодьтеся, рекомендації та відгуки можуть багато чого розповісти про продукцію. На цьому все. Дотримуйтесь наших рекомендацій, щоб обрати пристрій, який прослужить вам багато років. Чекаємо вас в наступних відео, а всі посилання залишаємо в описі.